Вітаю вас! Скільки ж буде ця війна? Є декілька прогнозів. Журнал The Economist привів таємні дані невідомих державних службовців, він їх не назвав, які сказали, війна буде найближчі п'ять років. Ну, відповідно, Єрмак заявив, війна в дві тисячі двадцять четвертому році закінчиться перемогою України. Це буде епохальна подія. Що далі? Далі буде багато прогнозів. Запам'ятайте раз назавжди, ця війна, на жаль, буде надовго. Але в листопаді дві тисячі шістдесят третього року однозначно буде перемога. Однозначно! Тут навіть сперечатись нема. Це чітка дата. Листопад дві тисячі шістдесят третього року. Ви запам'ятайте, потім скажете, вам ніхто не говорив. Перемога України!